Тато Небесний, я молюся Тобі, Господь Боже, за сьогоднішній вечір. Я молюся Тобі, Господь Боже, щоб кожен відчув сьогодні Твій захист, Твої чудеса, Твою підтримку, Твою любов. Господь, захисти нас сьогодні вночі, захисти, Господь Боже, наше життя, і нехай жодний план ворога, він не буде успішний. Господь, Ти є порятунок, і ми молимося, Господи, Тобі зараз дев'яностим псалмом і просимо Тебе, Господь Боже, про перемогу у нашій країні над ворогом. В ім'я Твоє, Боже. Амінь. Тато Небесний, я молюся Тобі, Господь, зараз за сьогоднішній вечір. Я молюся, Господи, Тобі, щоб сьогодні кожен відчув Тебе, відчув Духа Святого, знайшов вихід, Господь Боже, у своїй ситуації. Я молюся, Господи, Тобі, щоб кожен, хто чує цю молитву, була жажда до молитви, була жажда до Слова Твого. Господь, я молюся Тобі, Боже, зупини, зціли всякий біль, який є в нашому житті. Господь, Ти є великий, Ти є всемогутній. І стань для кожного із нас сьогодні тим відповіддю на наші молитви. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.